Вітаю всіх на своєму каналі. Ось таке у нас масло 115 гривень. Творожок у нас це магазинний 80 гривень, тут кілограм. Молочко і вершки, на жаль, вже не пам'ятаю ціну, а ось сметанка 38 гривень. Макарони 39, гречка 40 і печінка куряча 65 гривень. Тут нема кілограму, піде на паштет, смаколики дітям і кукурузка в запас. Далі у нас огірочки 90 гривень за кілограм, але тут, звичайно, <laughs> менше. Кріпчик ось такий великий пучечок 25 гривень, банани 90 гривень за кілограм, яблучки по 50 гривень за кілограм і капусточка 15 гривень за кілограм. Ось така велика, піде на борщик або на тушкування. Це корм для киці. В Аврорі він був по акції по 9 гривень, різні смаки. І 29 гривень мило для рук, серветки 44 і яйця курячі по 65 гривень за десяток. А ось у нас малина, вона в нас ремонтантна. Це вже був останній збір врожаю, тому що далі задощило і, на жаль, дуже-дуже прохолодно. Хоча вона може давати плоди аж до морозів, але, на жаль, в цьому році не підв'язана, на жаль. І ось така гарна мисочка смачної і дуже-дуже солодкої малинки вийшла. Ми з дітками збирали, її заморозили для компотів. І ось таке в нас меню було сьогоднішній день. Це в нас супчик з рисом і фрикадельками, дуже смачний, діткам сподобалося, що ще потрібно для мами. Далі у нас паштетик з печінки курячої, салатик з капусточки і морковки з цибулькою, дуже смачно, і макарони з грибами. Дуже смачно і просте меню. Всім дякую за перегляд.